Ходьмо, щось я покажу. Ось ліпила баба в ніч, не то сина, ні то діч. Вийшло два ось пирожечка. З чим вони, я сам не знаю. Може, з яйцем, може, з м'ясом, а може ж і з овечкою. Це ж не вірш, щоб бути складним. Тому я ложу ось тут, поки що чекаєм. А якщо він з чимсь поганим, чи ти з'їси його, чи ні? М? Давайте я тут ось залишу і трошки відійду, бо може там щось бух-бах-бах. Тому я подальше від вас. Та ні, друзів то не кидають. Давайте я біля вас і можна їсти. Страшно. Таке щось наверзів. Намолов незрозуміле. <laughs> Вибачте мене, будь ласка, ось тобі пирожок прекрасний. І тобі також.